Хто дивився на каналі хоча б пару відео, бачив назву каналу та назви відео, зрозумів, що канал про мотивацію, не якийсь там успішний успіх, по типу як катати козявки та стати мільярдером, якщо дізнаєшся те, що є на якомусь там супер безкоштовному вебінарі. Я знаходжу щось мотивуюче для себе та ділюся з вами. Якщо мотивує мене, то ж можливо змотивує і вас. Якісь цікаві історії успіху інших, наприклад, про Рокфеллера, Ротшильдів, Марса, Ікеа, або якісь корисні поради, які сам намагаюся юзати, та у мене вони працюють. По типу як почати ранок, правила витрачання грошей, показую свій успіх ведення каналу, іноді підкидую мотивуючі фільми. Але ми ніколи не говорили саме про мотивацію, що це взагалі таке і які види її взагалі бувають. Погодьтесь, не може такий потужний інструмент не мати якихось видів та підходу до нього. І нещодавно я замислився та трохи вирішив гульнути інтернетом та пошукати, яка ж мотивація буває. Може, я якусь не таку використовую або якось не так. Насправді, якщо звернути увагу на різних керівників, ми можемо побачити у кожного різний підхід до персоналу і кожного різний вид мотивації та управління. Один, наприклад, хвалить або видає премії, коли робітник зробив іноді навіть щось незначне, щоб він зрозумів, що за щось значне можна отримати щось значно більше. А інший завжди тобі каже, що ти гівно, і коли ти робиш щось значне, він хвалить тебе так. Ну, непогано, але можна було б і краще. Звичайно, є мазохісти, які можуть робити все життя на таких мотиваторів. Но моя рекомендація – тікайте будь-куди від тих, які були у другому прикладі. Тож я знайшов три види мотивації, давайте почнемо з першої. Та я вам залишу посилання на відео про, на мій погляд, генія мотивації і взагалі підходу до справи. Це Генрі Форд. Він платив зарплатню своїм робітникам вдвічі більше, ніж його конкуренти, скорочував часи роботи, доплачував тим, хто займається спортом, дуже незвичайно проводив співбесіди. Геній, одним словом. Обов'язково подивіться і підкажіть, які саме вам ролики більше подобаються, такого плану із різними мотивуючими порадами, чи успіх інших, або і те, і те. Дуже важлива ваша думка. Почнемо з першого виду мотивації за допомогою батога та пряника. Це вид на основі заохочувань та покарань, найпопулярніший у школах. Відмінникам плюшки, ну а тим, хто не хоче навчатися, батога. У вас було таке, що у школі якогось хулігана чи того, хто поганіше всіх навчається, вичитували перед всім класом? Як на мене, не дуже вірний підхід для дітей. Така мотивація не приносить задоволення, цікавість до неї різко падає, більш того, як тільки батіг та пряник зникає, мотивація падає до нуля. Це одна з причин, чому багато людей після школи не навчаються, бо ніхто їх не заохочує або не наказує. Такий вид мотивації працює лише у короткій перспективі. Як ви вже зрозуміли, таким чином людина демотивована та непродуктивна. Так що, окрім того, щоб відправити дитину до школи, ще й самому трохи треба подбати про її мотивацію, бо, як ви зрозуміли, вона знадобиться йому у дорослому житті. Хоча є і унікали. Ви знали, до речі, що Ілон Маск не ходив до універу, а просто читав книги та приходив лише на іспити. А коли в нього запитали, як ви розібралися з ракетами, він відповів так: я багато читав. Посилання залишу, дійсно цікава історія.
Другий вид – мотивація цілями. Це цікавий та небезпечний вид. Зараз ви зрозумієте чому. Цей вид викликає відчуття радощів під час досягнення цілей, по типу купівлі телефону, авто, квартири. Згадайте, якщо ви вибирали якусь ціль, наприклад, купівлі останнього айфону, та як раділи, коли купили його, і як швидко почало зникати відчуття радості, бо дуже швидке звикання. І вже через тиждень ви взагалі не звертаєте на нього уваги, так начебто він у вас був завжди. А чим же воно небезпечне? Бо вам треба ставити постійні цілі, і це викликає залежність, як у наркоманів, і вам постійно потрібно шукати якісь нові цілі, бо коли ви досягаєте одну, вам одразу потрібна наступна. Ви, звичайно, скажете, що в цьому погано, це ж добре досягати цілей. Добре, не буду сперечатись, але така мотивація повинна бути не одна, бо з нею ви відчуваєте щастя лише на дуже короткий проміжок часу, а весь інший час проходить в режимі очікування з думкою, що чогось вам не вистачає і вам завжди щось потрібно. І третій вид – мотивація шляху. В одній компанії робітники були настільки мотивовані, що деякі не розуміли, звідки стільки енергії. Можливо, їм щось підмішують в їжу, це був жарт, якщо що. Але все значно простіше. Їх робітники робили життя людей, які хворіють цукровим діабетом, легшим та кращим. Вони вважали себе частиною чогось дуже важливого, і повірте, це саме так. Хто знайомий з цією хворобою, зрозуміє мене. В цьому виді мотивації людина фокусується на шляху, а не на кінцевій цілі, тому він замотивований майже завжди. Коли ви займаєтесь тим, що любите, ви потрапляєте у стан потоку, і ваша мотивація тривалий час нікуди не зникає. Тому обов'язково намагайтесь займатися тим, що вам подобається. Не виходить знайти улюблену справу, завжди шукайте її. Пробуйте все, що потрапляє до вас. Не знаходить той, хто не шукає. Мені здається, інфа доволі цікава та корисна. Що ви думаєте з цього приводу? Якою мотивацією користуєтесь ви? Пишіть у коментах, якраз і канал підтримуйте, та може ютубчик його до рекомендацій закине. Я вам залишу посилання на плейлисти, передивіться відео, є багато цікавої та мотивуючої інфи українською. І пам'ятайте саме головне, все велике починалося з малого, та можливо все. До скорого, друже!